Всім привіт! Слава Україні! Приїхали убирати ці бур'яни. Так як казав вже в предыдущих відео, чуть-чуть подзасралися. Немає часу, не вистачає рук, плюс погода. Сойка вже як грім. Купив нову косу. Старі вже отписали. Ото Фореста була людська, яка проробила 2 года. А ця, ту, що в прошлом году брав, Вьорк, по-моєму, фірма. І года не прокосила, з ремонтів не вилазить. Ну, оце взяв нову. Подивимось, що ця скаже нам. За нову косу 100% треба лайк ставити. Однозначно. Ну і в конечному результаті за порядок. Порядок на полі. Бур'ян є, росте. І вроді і косили, а опять появляється. Ну, та бур'ян це така зараза. Це в нас, значить, соя Піонер. Підемо зараз там Серега прокосе. Підемо чуть далі, пройдемось, подивимось. Соя Піонер посіяна на 30-му міжрядді сівалкою СЗ 3,6 через рядок. Висів тут, значить, десь вийшов в районі 90 кг. Плюс-мінус. Може 85, може 95. Ну, це СЗ, ти його не зафіксуєш. Поначалу бачив кущення, зараз стебло повністю лежить ось. Бобики є. Вона порівняно пізнувата, але так погодні умови склалися в цьому році, що не набагато вона пізніше буде коситися, чим Аполло. Аполло вже доходить, ну і ці, що тут вже осталося. Жара ця припече, листя вона осипе і буде бомба. Будемо жнивувати. Що цікаве, ця соя, кстати, щоб ви понімали, розуміли, буде продаватися. Нам багато її не потрібно. Постараємося її максимально відвіяти, чуть ли не откалібрувати. Але для спеціалістів, ось дивіться, я показую, яка соя. Ну, той, хто розуміє, яка буває соя, да, то в даний час соя Піонер у нас отака. Можна твердо сказати, що чуть ли не квасолина або та сама горошина, да? Ще чуть-чуть вона не долита, тобто чуть-чуть ще зерно уменшиться, але на сьогоднішній день це супер достойний результат. Так що, кому потрібно, я номер залишу під відео. Предварительно пишіть мені на Viber.
Кажіть, скільки вам потрібно. За ціну на поки що нічого не скажу, так як ціна буде вирішуватися в момент збирання. Але ціна буде адекватна. Сіємо ми її другий рік. Получається, ми посіяли її огородик, не пам'ятаю, чи 30, чи 50 соток. Змолотили і з отих одвіяли три рази. Три рази, не раз, не двічі, а три. Одібрали саме краще. І оцей, те, що в нас вийшло із 30 чи з 50 соток, все посіялось на оцю площу. Так що, кому цікаво, дивіться, зерно просто. І це соя раундаповська. Піонер, тільки не повні яка серія. Бо зазвичай не ГМОшна соя, звичайна, вона йде, ну, з такою крупністю зерна. Але ця, я б сказав би, достойна. Це 100% лайк. Давай, тест-драйв, як ото в автосалонах, так і в нас оце зараз буде. Ти подкачав?
Да. Оце чувствується, блядь. Чувствується, що є компресія.
Так, а вона робить як хорошо, не так як.
Ну так нове, Андрюха, ёб твою мать, нею, блядь, приятно косить.
А ну заганяй її в ріллю.
Та щас хай трошки по.
<laughs> Круг новий, коса нова. Коса все на світі. Нове є нове. Що таке новий автомобіль, новий трактор і та сама елементарно нова коса. Завів, аж приємно працювати, однозначно. Так, пішліть же ж покажу вам сойку. Ну тільки оце ж вона вже вся лежить, тут маса її, мама мія. Ось дивіться, даже верхушечка, все є. Ну а по росту по пупа. О, це ось вообще, дивіться, та ти що, капітально. Ця мені ось по груди. А бобиків, як вам? Це лайк однозначно. Все-таки працюємо ми не зря. Коли дивишся, результат є, аж робить хочеться, аж натхнення появляється. Ну, вона вся лежить, бачите, вся на низу, тобто маса її виперла неймовірна. І вона просто стоять не може. Дивіться.
Кущення, я ж кажу, чи казав, чи ні, було на початку, як тільки сходила, а потім уже міжряддя закрила, і я тут сильно по ній не бовтався. Тут бомба. Ну, звісно, це ще не налите. Дивіться, квасолина. Ну, в порівнянні ось з ногтем. Ну, хай вона, да, нальється, чуть-чуть зменшиться, без питань. Але все одно крупність зерна буде. Так, не хочу далі лізти, коротше, воно тут роса, мокро. Ось кущик, дивіться, прекрасний. Не кущик, а рослинка. Дивіться, на верхушці один чотирний даже є. Ось другий чотирний, третій. Бомба. Так, ну за порядок, естественно, стопроцентний лайк. Сейчас тут докоса Серега і поїдемо на сою Мустанг. Там теж края, там де не досіяно, коротше, теж бур'яни, як оце в даному случаї тут. Там підкосив, ну і покажу вам сою Мустанг на міжрядді 70. Подивимось, посозерцаємо, що воно, як. Це така інтересна соя. Мені подобається дуже сильно вона. Не можемо з батьком тепер оприділитися, на якому міжрядді ми її будемо сіяти. На 35-му чи на 70-му. Як краще. Я думаю, і 35 нормально буде, і 70 буде нормально. Ну, в общем, до наступного року ще оприділимося. Так, їдемо на сою Мустанг. На місці, значить, ось сівалка, де на краю отут не могла розвернутися нормально. Росте отакі бур'яни. Ось лобода, ось щириця. Тобто все тут є, все красиво тут. На що ми його косить будемо? Значить, общий фон соя Аполло. А отут є таке п'ятнишко зеленого цвіта. Це соя Мустанг, яка посіяна для експерименту нашою сівалкою Мультикорн. І вона вражає. Да. Звісно, буде пізня уборка. Тут що помітно, що в основному по дві, по три Зернинки в одному бобику. Їх дуже багато, але чотирних немає, ні одну не бачу. Дивіться, це просто. Я з цією сої поки що задоволений. Не знаю, що вона покаже при вбиранні. Гілкування тут супер. Міжряддя повністю веточки попадали. Вже почала вона поодинокі нижні листки скидати. Ну, це соя не понравилось щось, і вона давай їх скидати. Якщо ось дядь Льоніна соя, яка вже ось неділька друга вже вбиратися буде, ще й дощик якийсь іде, то ця ще стоїть зелена, вегетує, я думаю, після соняшника, може і після кукурузи вона ж буде вбиратися. Ну, це для експерименту. Цікаво, що воно покаже в комбайні. Дивіться, це просто. Бобиків неймовірна кількість. Аби ще щоб налилася, щоб якийсь пройшов дощик. А так у нас жара лупе. Да, гілочки порозпадалися, попадали вони на пол, але все одно якась підніметься комбайном, якась не підніметься, останеться, останеться. На наступний рік просто ми підійдемо. Ось дивіться, гілочка. Оце ось гілочку я взяв. Тут бобиків штук 30. На наступний рік підійдемо ответственніше. Зробимо кращий висів імпортнішою сівалкою. Ну, а загалом пісня. І вона стоїть зелена. Ну, воно ж видно общий фон, да? Там вон <laughs> Аполло жовтіє, а от тут зелена, отдельне государство. Це в нас, мабуть, в районі сама пізня соя. Пізніших я не бачив. Уже навіть не ГМОшні скидають, жовтіють, а вона ще ось повністю стоїть. Так, Серега там он пече, зараз обкашує, їдемо працювати далі. Ну, а я вам записав таке відео інформативного характеру, скажімо так. Так що ставте лайки, не стісняйтеся. Бо якщо не напоминаю за лайки, ніхто їх не ставить. Вам же ж не впадло їх ставити. Одним тільки кліком клац і вже лайк стоїть. А мені приємно. Все, всім пока, друзі. Все буде Україна.